Хейо, друзі, з вами я D V sime, і сьогодні будемо проходити Hello Neighbor Альтернативна реальність другий акт. А перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб мене підтримати. І також нажимайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. І також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну що, друзі, погнали проходити!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Ну що, друзі, е, пам'ятаєте, ми в прошлому відео проходили перший акт, і це у нас успішно вийшло. Сьогодні будемо проходити акт другий і постараємося його пройти. Так, да, ми зупинилися на цьому моменті, да, отут ось собі відчинили підвал, і ми цей, е, збіжали від сусіда. Погнали в підвал. Погнали в підвал. Надіюсь, тут е, сусіда не буде. Або якусь чертовщини. Ой, що це? О, сусід? Сусід, сусід. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Шкаф. Залізай. Тихо. Це хто? Shit! Shit! <laughs> Сказав так. Що чи не? А ну можна? О, де він? О, де сусід? О, де сусід? О, де сусід, я не поняв. Так. Ладно, погнали. Ну, давайте сюди. Це за фонарик, бо, блін, темнувато, знаєте що? Що це таке? Це можна відчинити. Так, ось що якесь тут ось ліжко. Тут хтось. О, ключик! Круто. Так, давайте подивимося, може, тут ще щось є. Ось що це за коробка? О, тут ще один ключик забираємо. Погнали. Так, ось якась двері. Так, воно. Не відчиняється. Не відчиняється, значить, не цього. Так, давайте. Ой-ой, що це за підземелля таке? Ой-ой-ой, ви дивіться. Капець, дивіться, машина. Це моя машина? Чи? Ось, що треба. Все, ключ. Думаю, можна його викинути все. Побіжали. Ой-ой, це що таке? А, це оцей ворон. Окей. Так, що це? До написі Hide here. Може, щось є? Ні, нічого. О, ломик! Забираємо так. Більше нічого такого нема. Може, тут якийсь ключик якийсь валяється десь приблизно. Ні, тут нічого нема. Нічого ж нічого не видно. Щось нічого не видно. Побігли. Ось тут ще якісь проходи. М, Чекайте, для чого цей? Блін, навіщо тут? Так. Все, куди ще... м- А, а, все, все тут, наверное. Відчиняємо. Все, виходимо. Ой, капець, доска. Так, що тут? Ось якийсь стульчик. Заберемо. Що тут може тут? О, якийсь рубільник. Щось відчинило. Що? А, ось що. Відчинило. Що тут? О, ключик. Забираємо. А, його нельзя забрати. А, да. Вже стульчиками. Іди в сраку. Та, в принципі, це вже мені не треба треугольник. Пішли. Так, я не пойму, для чого цей ключик і оцей. Так. Ну, пішли ти. А як оцю двері відчинити? О! О, відчинив. Все. Що це таке? А, там ключ, там червоний ключ. Як? А, я зрозумів. Я пам'ятаю. Дивіться, ну-ка, возвращаємося назад. Я пам'ятаю, я десь там бачив оцей енерго... енергоблок. Що десь. Да-да, ось, ось, ось. Ну, давайте його зараз виключимо. Тепер по логіки, тепер по логіки там повинно бути відкрито. Тепер десь капець як темно, капець як темно. Да! Я, я геній. Все. Так, дивіться, в мене є оцей ключ. Оцей ключ, оцей ключ. Чи може це треба викинути? Хоча, давайте на всякий випадок візьмемо. Тут більше нічого такого немає. Ось двері. Це я причиняк. Ні, немає ніякої. Ні. Так, о, де, стоп, до речі, а де машина? Ну що тут було? Блін, цікаво. Ладно, погнали. Так, ну, може тут ще щось таке цікаве є? Нічого. Ой-ой-ой, ворона. Капець яка. Так, ну, може. О, тут знову, ну-ка. Це. Да, оце ключик надо було. А ну-ка, що тут? Ой-ой-ой, капець, тут бомби. Опа, яка сцена.
Come here, you big fuck!
Що це? А, за мною сусід, походу. За мною сусід? Да-да-да-да-да, капець, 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 капець. Капець, капець. Ну що це? О, треба відчиняти. Ну, давай, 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 швидко, швидко. Давайте. Ай, кап... Як не встиг, капець. Я відчинив, я відчинив всі замки, але я не встиг, блін, зайти. Він мене спіймав. Капець. Блін, а що то, а що то буде за дверю? Цікаво. А реально, що там за дверю, мені цікаво? Там бу... Я, блін, відчинив там всі замки, но, блін, я не встиг зайти, мене сусід піймав. Капець. Так, що тут у нас?
Ой-ой-ой, капець. Блін, це прикинь, якщо би тут би тут ви з'явилися, ви тут зразу би в штани би наложили. Так, тут надпись Escape the Basement. О, оце, так, е, знаєте, і знаєте що? Я хотів вам ще кое-що сказати. Давайте відчинимо. Я знаю, що тут ось, тут можна якусь пасхалку відчинити. Я бо- дивився один ролик. Фонарик візьмемо. Так, дивіться, я знаю, що отут усе можна відчинити, там буде проход. Треба оцей, ем, оцей, оцей генератор треба включити останнім, тому що він вроді по логіки цей, відкриває оцей. Якщо ми дивіться, це ми відкриємо на ос- е, останню очередь. Побігли, побігли, побігли сюди. Що тут? Так, мені там якась двері. А, ось генератор ще один. Включаємо. Тепер погнали сюди. Тут паркур. Давайте пройдемо. Оп, оп. Та капець, як я впав. Так, заново давайте. Блін, оце я понімаю. Паркур. Це прикинь, якщо в оригінальному сусіді таке було. Так, все. Все, я відчинив третій. І тепер погнали зараз по четвертий. Погнали зараз по четвертий оцей. Збігаємо. Тепер погнали зараз по четвертий збігаємо. Так, дивись, це треба дуже все відключити, але ми таке не робимо. Тепер дивись. Збігаємо. Тепер біжимо сюди і відчиняємо цей. Е, Що? Чи нічого не відкрилося? Блін, якось странно. Вже воно веде сюди. Зачекайте, а я щось не так зробив чи що? А ну, подожди. Якщо я так зроблю, то що? А ну-ка. О, дивіться, там відкрилося, а тут закрилося. Обалдеть, блін. Я щось, походу, не таке зробив. Ну ладно. Включаємо тут три число. Да, дивись, все таке. Цей. Я знаю, знаєш, який прикол? Знаю, тут можна ось сюди залізти. Дивіться, я знаю, тут сюди залізти і якось туди запригнути, щоб цей отримати. Ні, ні, це невозможно, це нереально. Треба, треба десь коробки взяти. А, я знаю, де можна коробки взяти. Побігли, побігли, візьмемо. Я знаю, де можна коробки. Боже, я щось, я щось не туди побіг. Да, я не, я не сюди побіг. Десь тут ось сюди зараз пробіжимо. І тут ось, да-да-да, все. Тут ось коробочки. Беремо і погнали. Цей скрити. Так, ну-ка, достаю. Оп. Оп.
Опа, забрали. Ой, капець! Капець, я впав. Знову. Оп, оп, оп. Окей, оп. Ой, я ба- там якийсь код, там якийсь код. Подожди, сім, шість, три. Чекайте, там ще. Ні, сім, дев'ять, три, чотири. Там сім, дев'ять, три, чотири. А ну, де, де, де тут двері? Ось- Да, ось двері. Погнали. Відчиняти. Сі- Так, сім, дев'ять, три. А, сім, дев'ять, три, чотири. Да, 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 все. Побігли. О, що? Що це таке тут? Так. О, дивіться. О, це оці, о, це оці ж катакомби оці. О, тут, тут. Ой-ой-ой, тут все затопило. Дивіться, тут все затопило, капець. Так, тут, так, ось оце. Дивіться, тут вже заколотив сусід. Так, далі що? Так, ой, тут теж все завалено. Так, тоді побігли, давайте по цьому путі. Так, нічого тут немає. Ось тут заколотилося. Побігли. Так, ось щось тут проход. Так, вже. <gasps> Подожди, це що? Це виход із підвалу? Та ну нафіг. Ну-ка. О, заходимо. Що там воно? Цікаво. Щось довгий екран. Музика. Він кудись підвалу. Дивіться, все, дивіться, все тут поломано. Капець. Що тут? Що, по- Це що, поліція? Що? Почекайте. Капець, що сусіда посадили в тюрму? Капець. Капець, походу, все. Сусід в тюрмі. Або він, не знаю. A few months later. Пару місяців тому. Так. Так, так, це ми їдемо, так? Чи це, чи це якийсь другий персонаж їде? Call Veron Cruz. Veron Cruz. Так. Ми їдемо. Це ми їдемо кудись. Що? Ой-ой-ой, ось вам великий особняк сусіда. Капець. Так, все, ми приїхали. Подожди, це другий акт ще, чи це вже зараз третій буде? А, це вже все акт третій. Ну давайте оцей, ради пічі трохи, може, в дом зайдемо, подивимося, що тут і як. Так, що тут? Доски. Так, а ну, пішли те. Відчиняти. Чекайте, а як?
А як відчинити? Тут що, що тут написано? Ключ знаходиться під камнем біля мейлбокса. А ось mailbox, ось камінь. Да, ось тут ключик. Непогано, тільки, блин, а тут усе, блін, такий прикол, тут усі, усі, да-да-да-да-да, ці штуки. Да-да-да, всіх тобі. Всіх тобі окриєш. О, що це? Ви це бачили? Це хто? Це хто щас сусід? Стоп, це сусід був чи хто це? А, допустим. Подожди, а хто це був? Алло, сусід, я тебе бачу. Сусід. А, ну, звісно, він пропав. Він це сусід був сто відсотків. Давай, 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 давай. Погнали відчиняти. Давай. Раз. Так, все. Що тут у нас? Так, тут дверь. Підйом на другий этаж. Так, тут ванна. Так, тут шкаф. Угу, так. Так, що тут у нас? А, тут у нас кухня, окей. Так, тоді погнали давайте сюди. Ой, яка сцена. Так, це наш дім. О, що це? Це не сус... Це карк... Це оцей Каркарич. О, все, наз... О, все, біжить, біжить, біжить. Щас він. О, щас ось біжить, щас ось. А, а, він пропав. Скажи, це галюцинації наші, чи що? Де це все почервоніло? Чому це так? Почервоніло все. Капець. Е, е, він воно під вікном воно стоїть. Капець. Не трогай нас, будь ласочка. Знову цей малий? Що? О, знову малий обісрався. <laughs> Боже. Знову сусід, капець. Дивіться, знову сусідушка воно. Воно диви виглядає. Капець. Так, все. Це, виходить, починається третій акт. Тоді що, друзі, думаю, будемо вже завершувати на фоні цього великого дому сусіда. Е, непогано пі- зіграли, прям дуже мені сподобалося проходження підвала сусіда. Я, звісно, в шоці, що там бігав оцей Каркарич і цей галюцинації, все таке. Тоді що, друзі, будемо на цій ноті вже завершувати. Ну що ж, до побачення, друзі. Пока.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.